Планується, що українські сержанти навчатимуть колег з Іраку та Молдови. Про це на брифінгу у прес-центрі «Армія Інформ» повідомив головний сержант Збройних сил України, начальник управління по роботі з сержантським складом ЗСУ, головний майстер-сержант Олександр Косинський. Іракці детально ознайомилися з нашою системою підготовки рядового і сержантського складу, від базової загальновійськової і фахової до підготовки інструкторів. Від НАТО ми отримали пропозицію перейти у новий статус. Бути не просто споживачами послуг програми удосконалення військової освіти у вигляді проведення курсів для наших сержантів за кордоном, або в Україні чи у вигляді радників і менторів для наших центрів підготовки сержантського складу, а стати активним реалізатором цієї програми. Зокрема, приєднатися до надання консультативно-дорадчої допомоги з розвитку професійного сержантського корпусу Збройних сил Республіки Ірак та Республіки Молдови, розповів Олександр Косинський. За його словами, візит іракської делегації відбувся кількома тижнями раніше, до України приїздили два генерали та два сержанти війська Іраку. Дякую за перегляд.